У Судані триває громадянська війна, і Україна допомагає суданським збройним силам боротися проти повстанців із сил швидкого реагування, яких підтримує Росія. Усі сторони цієї війни переслідують власні інтереси у регіоні, і незалежно від того, чим ця війна завершиться, вона вже змінює політичний ландшафт Африки. Ставши незалежною державою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, Судан був втягнутий у низку громадянських війн і конфліктів, які тривають до сьогоднішнього дня. Нинішня війна бере свій початок у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли генерал суданської армії Омар аль-Башир організував військовий переворот проти обраного уряду та став лідером Судану. Оскільки в той час у Судані ще тривала Друга громадянська війна, аль-Башир почав активно покладатися на підтримку військових, щоб уникнути долі своїх попередників. У дві тисячі третьому році, коли війна на півдні ще тривала, нова війна спалахнула на заході країни у регіоні Дарфур, де місцеве населення повстало проти центрального уряду. Оскільки суданська армія була зайнята бойовими діями на півдні країни, аль-Башир почав співпрацювати з місцевим арабським угрупуванням Джанджавід для придушення повстання. В обмін на лояльність до аль-Башира угрупування Джанджавід отримало фінансову автономію та можливість збагачуватися на ресурсах регіону Дарфур. У дві тисячі одинадцятому році, коли Південний Судан офіційно став незалежною державою і заволодів більшістю нафтових ресурсів Судану, уряд аль-Башира втратив значну частину своїх доходів та почав втрачати легітимність у країні. Щоб захистити себе від можливого перевороту, аль-Башир поставив угрупування Джанджавід під свій власний контроль і перейменував його у сили швидкого реагування у дві тисячі тринадцятому році. Він також назвав Мухаммеда Дагало, більш відомого як Хемедті, командувачем сил швидкого реагування і надав йому можливість зберегти свою фінансову автономію в обмін на лояльність. Завдяки цьому аль-Баширу деякий час вдалося уникнути перевороту, на відміну від своїх попередників, проте все почало змінюватися у дві тисячі вісімнадцятому році, коли в Судані розпочалася економічна криза, неможливість отримати значні доходи від продажу нафти разом із рішенням виділити більшу частину бюджету дві тисячі вісімнадцятого року на безпеку самого аль-Башира призвели до сплеску інфляції та погіршення економічних умов для громадян Судану. Через це наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року почалася Суданська революція, коли громадяни вийшли на вулиці з вимогами відставки аль-Башира та зміни економічної політики країни. Сили швидкого реагування та суданська армія побачили, що аль-Башир втрачає контроль над Суданом і вирішили співпрацювати, щоб усунути його на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наступного дня після того, як аль-Башира було усунено від влади, генерал суданської армії Абдель аль-Бурхан став де-факто лідером країни. Проте боротьба за владу на цьому не завершилась і знадобилося ще декілька Кілька років, щоб спробувати вирішити політичну кризу в країні. Хоча аль-Бурхан був готовий передати владу цивільному уряду на початку дві тисячі двадцять третього року, він хотів досягти угоди про інтеграцію сил швидкого реагування до Збройних сил Судану протягом наступних двох років, тоді як голова сил швидкого реагування Хемедті згоден був зробити це лише через десять років. Коли обидві сторони не змогли знайти компроміс, у квітні дві тисячі двадцять третього року спалахнули бойові дії, які тривають до сьогоднішнього дня. Наразі сили швидкого реагування під керівництвом Хемедті контролюють західну частину Судану разом із столицею Хартум, тоді як Збройні сили Судану під керівництвом аль-Бурхана контролюють східну частину, яка дає їм вихід до Червоного моря. До перевороту аль-Башир активно шукав підтримку за межами країни для зміцнення своєї влади у Судані. У дві тисячі сімнадцятому році аль-Башир поїхав до Росії шукати додаткового захисту в обмін на надання російським компаніям можливості видобувати ресурси на суданській землі. З того часу найманці групи Вагнера створили свої бази у Судані, почали тренувати суданську армію та видобувати золото в суданських шахтах. Коли аль-Башир втратив владу, а аль-Бурхан став фактичним главою держави, росіяни почали активно співпрацювати безпосередньо із силами швидкого реагування і навчати їхні війська. Саме тому, коли минулого року почалася війна у Судані, Росія почала активно надавати військову підтримку силам швидкого реагування, надсилаючи військове обладнання через Лівію та Чад, де вона тісно співпрацює з місцевими урядами. Це також одна з основних причин, чому Україна залучилася у війну на боці суданської армії. У вересні сі ен ен повідомило, що українські сили спеціальних операцій діють на території Судану і показали кадри, на яких українці керують fpv безпілотниками, які атакують сили швидкого реагування. Незабаром після цього президент України Зеленський зустрівся з Аль-Бурханом в Ірландії, щоб обговорити діяльність підтримуваних Росією сил у Судані. У жовтні українське видання «Бабель» із посиланням на власні джерела у розвідці підтвердило присутність українців на території Судану та надало додаткові відео бойових дій. У листопаді інше українське видання «Київпост» також підтвердило, що українські сили діють у Судані і показало ексклюзивні кадри деяких операцій. Офіційно українська сторона заявила, що не може ані підтвердити, ані спростувати присутність своїх військ у Судані, а голова головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що Україна продовжуватиме полювати на росіян всюди до повної перемоги України. Окрім боротьби проти росіян у Судані, Україна також переслідує свої стратегічні інтереси у регіоні. Важливо розуміти, що Судан має прямий вихід до Червоного моря, на яке припадає п'ятнадцять відсотків світової торгівлі. Червоне море також є місцем, яке використовується різними державами для проектування своєї сили та захисту своїх інтересів у регіоні. На півночі Єгипет контролює Суецький канал, який служить геостратегічною точкою, яка з'єднує головний морський торговий шлях, що йде з Європи в Азію. Доходи, які генерує Суецький канал, становлять два відсотки В В П Єгипту, і він є життєво важливою частиною єгипетської економіки. Також є Ізраїль, який має вихід до Червоного моря завдяки військово-морській базі в Ейлатській затоці. Саудівська Аравія також є великим гравцем у регіоні із прямим виходом до Червоного моря, через яке вона експортує нафту до Європи. Це головна причина, чому вона має королівську військово-морську базу, розташовану в портовому місті Джида. Джибуті – це ще одна країна, яка має стратегічне значення для інших держав. С Ш А, Китай, Франція, Італія та Японія мають власні військові та військово-морські бази у Джибуті, які використовуються як плацдарм для операцій у Червоному морі. Через війну в Ємені Об'єднані Арабські Емірати разом із Саудівською Аравією зуміли взяти під контроль острів Перім і будують там злітні смуги, у той час як Емірати спільно з ізраїльською розвідкою також контролюють єменський острів Сокотра в Аденській затоці.
نحن ما بدأنا هذه الحرب ولا سعينا لها، هم اللي بدوا الحرب، لذلك سيكتووا بنارها وسيهزموا شر هزيمة إن شاء الله.
Для Росії Червоне море також є стратегічно важливим регіоном. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році країни Європи почали диверсифікувати поставки нафти та нафтопродуктів, що спонукало Росію шукати нових клієнтів на Сході. Сьогодні тридцять один відсоток доходів російського бюджету формується завдяки продажу нафти, а більша частина торгівлі нафтою ведеться з використанням суден. Здебільшого нафта транспортується з російських, балтійських і чорноморських портів через Червоне море до найбільших клієнтів, якими є Китай та Індія. Враховуючи важливість нафтових доходів для Росії, які допомагають їй фінансувати війну проти України, Росія вирішила покращити захист своїх нафтових торгових шляхів у зв'язку із західними санкціями проти її економіки. Вона вже створила військово-морську базу в Сирії у місті Тартус кілька років тому після того, як безпосередньо вступила у сирійську війну на боці режиму Асада, щоб мати присутність у Середземному морі. Росія також планувала відкрити військово-морську базу в Червоному морі в еритрейському місті Асеб або в місті Бербера, яке є під контролем Сомаліленду. Однак на початку року Ефіопія підписала нову угоду з урядом Сомаліленду, який не визнається більшістю країн як незалежна держава і формально вважається частиною Сомалі. Згідно угоди, Ефіопія отримає у лізинг на наступні п'ятдесят років можливість користуватися портом у місті Бербера та матиме змогу збудувати військово-морську базу біля порту, щоб мати прямий вихід до моря. У той же час Ефіопія погрожує Еритреї новою війною, щоб окупувати південний регіон країни і отримати прямий вихід до Червоного моря, що може призупинити плани Росії побудувати там базу.
Саме тому Судан поки що залишається єдиною можливістю Росії отримати пряму присутність у Червоному морі. Буквально за день до російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році лідер сил швидкого реагування Хемедті відвідав Москву, щоб зустрітися з російським урядом, після чого заявив, що відкритий до ідеї про те, щоб Росія мала військово-морську базу в місті Порт Судан. Це вказує на те, що Росія зараз повністю підтримує Хемедті проти Аль-Бурхана у громадянській війні, і це є однією з причин, чому Україна зараз воює проти сил швидкого реагування у Судані. Є ще одна причина, чому Україна втягнулася в громадянську війну у Судані. Після того, як Україна звільнила острів Зміїний у Чорному морі, знищила російський флагман Москва та змусила російський Чорноморський флот переміститися із Севастополя до Новоросійська, вона змогла відновити чорноморський торговий шлях, завдяки якому функціонує українська економіка. Як один із найбільших експортерів сільськогосподарської продукції, основні споживачі України знаходяться в Азії, Африці та на Близькому Сході. До повномасштабного вторгнення сільськогосподарська продукція становила сорок один відсоток усього експорту України, і значна частина експорту йшла саме через Червоне море. Водночас одним з найбільших бенефіціарів поточної програми «Зерно з України» є Ефіопія, Сомалі, Ємен і Кенія. Для доставки зерна в усі ці та інші країни Україна значною мірою покладається на торговий шлях, який проходить через Червоне море. Зважаючи на те, що на початку повномасштабного вторгнення Росія тимчасово призупинила можливість України експортувати свою продукцію через море, мета України в Судані зараз полягає у тому, аби заблокувати Росії прямий доступ до Червоного моря, аби росіяни знову не змогли заблокувати торгові шляхи, якими користується Україна, як це було у Чорному морі на початку дві тисячі двадцять другого року.
Їм шматок Судану лишався.
Е, Східний якраз, так?
Да. Ну, не вдалося.
А чому не вдалося?
Не везе їм. Хочете таку відповідь?
А хто там з вагнерівцями воює?
Суданська армія, хто ж там може з ними воювати?
Судан також є частиною більшої африканської стратегії, як для України, так і для Росії. В одному з інтерв'ю журналістам «Української правди» голова української розвідки Кирило Буданов заявив, що Росії повністю не вдалося реалізувати свій стратегічний план розрізання Африки із заходу на схід, оскільки вона не змогла створити потужну присутність на схід від річки Ніл і отримати вихід до Червоного моря. В той час як Росії вдалося закріпитися у регіоні Сахель, підриваючи місцеві органи влади та допомагаючи групам повстанців отримати владу у Малі, Буркіна-Фасо, Нігерії, Чаді та Центральноафриканській Республіці, їй не вдалося повністю контролювати всі торгові шляхи у регіоні Сахель, оскільки територія на схід від річки Ніл наразі контролюється силами Аль-Бурхана, яким допомагає українська розвідка. Незважаючи на те, що Росія продовжуватиме підтримувати сили швидкого реагування задля отримання прямого доступу до Червоного моря, вона також планує розширити свої операції в Африці, і це одна з головних причин, чому Москва нещодавно створила африканський корпус, який відповідатиме за розширення її впливу на континенті. З іншого боку, Україна також все більше збільшує свій вплив у Африці. Минулого року Київ створив посаду спеціального представника України з питань Близького Сходу та Африки та окреслив план відкриття нових посольств у країнах, де раніше не було української присутності. Україна також розширює свою програму «Зерно з України» на інші африканські країни, у яких спостерігається зростання населення, що вже збільшує попит на їжу. Окрім Ефіопії, Сомалі та Кенії, Україна має намір додати до програми такі країни, як Нігерія, Судан, Мозамбік, Малаві, Мадагаскар, Джибуті, Ліберія та Мавританія, щоб допомогти їм впоратися з продовольчою кризою. Україна також шукає способи отримати підтримку якомога більшої кількості африканських країн для свого мирного плану, який має на меті покласти край війні Росії проти України. Саме тому можна з впевненістю сказати, що участь як Росії, так і України у війні в Судані є лише частиною більшої стратегії, оскільки обидві країни борються за більший вплив у Африці.